Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Звати мене Омелян. І знову-знову цікава пропозиція для вас. Volkswagen Transporter тридцять першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року виїхав з автосалону в Нідерландах. Класний такий колір, лимон лайм, зелений, салатовий, хто як його називає, хто його як сприймає. Е, такий транспортер приїхав з аукціону. Автомобіль обслужений від А до Я, замінено повністю в комплекті коробка передач, автоматична коробка передач, сто десять кіловат, двигун сто п'ятдесят коней. Такі автомобілі люблять, такі автомобілі купують, такими автомобілями роблять роботу. Так, весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Повністю обслужений від А до Я. Потрібно, звичайно, там дообслужити якісь дрібнички, якийсь ролик трішечки шурхотить, але по основних вузлах замінений, е, повністю комплект, коробка передач автоматична і багато іншого. Сервісну історію надаю. Класна кольорова мультимедіа, пробіг оригінальний двісті тридцять три тисячі. Е, кермо в нас на двісті тридцять три тисячі, бачите, в якому стані. Що це говорить? Говорить те, що автомобіль їздив по трасі. Регулювання дзеркал, електросклопідйомники, все є. Салончик в даному автомобілі збережений, має три сидіння. Пластики по картах дверях також в хорошому стані. Гума в доброму стані. Далі є фаркопчик. Вантажне відділення. Є, як ви бачите, місця стелажів. Тобто великих грузів не возив. Возив на стелажах шурупчики, болтики і тому подібне. Карти дверей в ідеальному стані. Задній парктронік присутній. Так, сам автомобіль стоїть високо. Тобто ще одне підтвердження, то те, що автомобіль не возив тяжких вантажів. Будь ласочка, сто п'ятдесят коней на автоматичній коробці передач в рідній фарбі, обслужений транспортер. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Дякую за лайки, вподобайки.